Привіт, друзі! З вами Тетяна, і сьогодні я з вами хочу поговорити про хейтерів, тому що в дві тисячі двадцять третьому році не можна побудувати бізнес, не маючи представленим його в якійсь соціальній мережі, чи то на Ютубі, чи то в Інстаграмі, чи то в Фейсбуці, чи то в LinkedIn. І, звичайно, як тільки ви починаєте себе транслювати, як тільки ви починаєте щось публікувати, тут, звичайно, це може призвести до того, що це, е, заволіче до себе хейтерів. Це може вам, звичайно, нашкодити, тому що хейтери, вони дуже можуть зруйнувати вам, е, банально настрій, можуть написати щось таке, де ви почнете сумніватися, чи ви правильно щось робите, чи ви те щось робите, чи як вам це все робити. І, звичайно, ну, можуть відвести вас від тієї мети, до якої ви йшли, створюючи цей канал, починаючи публікувати ваш якийсь контент. Тому давайте сьогодні проговоримо про хейтерів, взагалі, хто це такі. І я вам обіцяю, що в кінці цього відео ви просто зміните ваше ставлення до цих людей, ви зрозумієте, з ким ви маєте справу і що з ними робити. Ви зрозумієте, що це не ті люди, які вам можуть завадити йти до своєї мети. І так, хто взагалі такий хейтер? Коли, наприклад, я на своєму каналі прошу своїх підписників прокоментувати відео з тим, чи вам подобається ця тема, чи не подобається і так далі, в мене часто, особливо якщо відео дуже цікаве, збирає дуже багато глядачів, там обов'язково з'явиться якийсь проходящий мимо хейтер, тому що хейтер по замовчуванню – це не людина, яка на вас підписана зазвичай, так, у більшості випадків. А це людина, яка мимо проходила, вона на вас подивилася, ви визвали в неї якісь е, дуже такі важкі почуття, відчуття, ви якось відрезонували в неї, тригернули її. І вона від цього написала вам коментар. Зараз я про це докладніше розповім. Але, в принципі, часто це буває саме так. А що таке взагалі конструктивна критика? Це коли людина критикує, але при цьому вона пропонує, яким чином можна було б зробити краще. Наприклад, мені не вистачило в цьому відео тої-то і тої-то інформації, або я б хотіла б розбір більш докладніший про цю людину, про те-то і те-то конкретно. Оце вже конструктивна критика, де людина, крім того, що вона критикує, вона вам каже, що б можна було додати. Так? Що таке неконструктивна критика і саме хейт? Це, по-перше, не про відео, а про вас конкретно.
Це завжди так. Тобто ти не так вдягнена, в тебе не той манікюр, ти не так говориш, чи потрібно було б швидше, чи потрібно було б повільніше. Хто взагалі такі хейтери, от як ми їх уявляємо? Якщо ви підете зараз, якщо у вас є ваша сторінка, і ви підете зараз і побачите, хто взагалі пише такі коментарі, то ви здивуєтеся в тому, що це не е, такі люди, які ви собі уявляли, що там, блін, це якась дуже авторитетна людина. Тому що я як контент-кріейтор, коли я йду і дивлюся відео якоїсь іншої людини, я не буду, якщо мені не цікаво, якщо мені не подобається її подача, дивитися це відео. Я просто його виключаю і просто йду і шукаю якийсь інший контент. Так? Я не буду вилівати оце гівно в коментарях цієї людини. Ну, тому що навіщо це, так? Це дуже якась персональна така річ. Взагалі, зверніть уваги про це. До речі, я вам вже казала, що я зараз ходжу да, на курси розстановки, скоро будемо з вами розстановки робити. Тому навіть на розстановках не цікаво. Такого почуття, такого відчуття немає не цікаво. Це зазвичай або страшно людині в щось дивитися з цього. І тобто тут, коли людина стикається зі своїм страхом, вона каже, блін, я в це дивитися не буду, я це обезціню, я скажу, що це мені не цікаво, не визнаю, що це було страшно, відвернусь і піду далі. Недавно я дивилася інтерв'ю Маші Єфросиніної з Раміною, бо вона дуже так сильно реагує на хейтерів і вона дуже розстраюється через хейтерів, вона дуже емоційна така людина. І, звичайно, це робота вже її над собою, встановлення цієї опори на себе саме в терапії, тому що хейтери вони були, є і будуть, і навпаки, це навіть якийсь знак того, що твій контент цікавий. Тому що якщо б він так сильно нікого не цікавив, то людина просто пройшла мимо і все, так? А людина, помимо того, що вона взагалі подивилася твоє відео, ну, додивилася чи не додивилася, це вже інша справа, так? Подивилася твоє відео, стикнулася з якимись своїми почуттями і ще й написала, потратила час написати тобі це повідомлення, хоча у більшості випадків вона бачить тебе вперше в своєму житті, розумієте? Тобто це значить, що ви в цієї людини підняли якісь дуже-дуже важливі, дуже великі почуття. І тут ще має місце дуже часто проєкції, тут ще мають дуже часто переноси місця. Людина може вас побачила якогось свого родича, чи брата, чи сестру, чи маму, чи бабусю, тому що так працює психіка людини. І вона об це поранилась, і вона настрочила вам оце повідомлення гнівне.
Тому що, як я вже вам сказала, конструктивна критика – це не критика вас конкретно, як ви виглядаєте, як ви говорите і так далі. Це більше про контент, це конструктив, це те, що ви можете покращити інформацію, на яку ви могли б ще додаткове відео зробити. Але якщо ви починаєте, чуючи оцих людей, себе якось плавити під них, тобто от я побачила критику якусь неконструктивну і побачила якогось хейтера, все, я буду себе міняти. Ви можете просто опинитися в тому моменті, що ви взагалі загубили себе. Тому що ця ілюзорна дуже думка про те, що ви можете задовольнити всіх, такого не буває. Все одно будуть люди, яким персонально ви подобаєтесь, бо персонально ви не подобаєтесь, їм подобається ваш голос, їм подобається, як ви подаєте інформацію, вони готові йти в глибину або в те, як ви подаєте інформацію, вони готові замислюватись над собою. Але завжди будуть люди, яким буде страшно про це взнати, особливо от, от мій контент, так, про що я говорю. Я копаю дуже глибоко часто, люди страшно в це йти. Тому що тут? Я краще не піду в цей страх, я краще не піду в щось своє, що в мене резонує, а я краще напишу, що мені було нецікаво, переклад страшно, так? Але, ну от, і все, і обезцінюю цю роботу цієї людини, хоча ця людина в моєму випадку, наприклад, я зараз не буду вам говорити, розповідати казки, що, Боже, я така там кам'яна, я така залізна, що мене ніколи не торкає хейтерські коменти. Це не так. І бувають дні, в яких в мене класний настрій, я над цим тупо ржу. Я про це розказувала. І, по-перше, я ржу. По-друге, багато часто буває співчуття до цієї людини, тому що в кожному коментарі хейтерському дуже багато персонального. Це зазвичай людина пише не про вас, а саме про себе, про ті недоліки, які вона сама в собі терпіти не може, сама в собі з цим бореться, про ті теми, з якими в неї були завжди конфлікти з мамою, з бабусею, з братами, сестрами і так далі. Тому що якщо б це на людині на от такому персональному рівні її не заділо, то вона просто пройшла б мимо і пішла далі, розумієте? А так, виходить, ви своїм відео в неї якісь емоції дуже глибинні, якусь, може, травму навіть заділи, виходить. І вона, не бажаючи сталкуватися з цією травмою, вона вилила оце гівно на вас. Тобто це кожний коментар – це не про вас, а про цю людину, якщо це не конструктивна критика саме.
Тому це потрібно мати на увазі. І ще той факт, що дійсно хейтери – це найбільші прихильники, тому що більшість людей просто дивляться відео, ну, і вони просто йдуть далі, так? В них щось відклалося, не відклалося, вони навіть не подякували, нічого не сказали і пішли далі. А коментар, він залишається на сторінці, він е, зараховується Ютубом як увага до відео, і на цьому тлі Ютуб вас цей контент далі показує більшою кількістю людей. Таким чином, можна сказати, що хейтер навіть додає вам змоги показати більше свій контент і розвинути свій канал. Але, звичайно, дуже часто буває так, що це невдалий якийсь день, не той настрій. Я читаю комент, я думаю, бляха-муха. Ну я от вчилася двісті п'ятдесят років на той психології. В нас взагалі по правилах кожні три-п'ять років потрібно вивчати ще новий якийсь курс, новий якийсь напрям психології, плюс ти ходиш на супервізію, плюс ти ходиш, працюєш постійно над собою в терапії, плюс ти постійно ходиш там з клієнтами працюєш, плюс ти пишеш якісь свої роботи, плюс ти там... Коротше, це пахарство, ну просто неймовірне. І ти оце все зробив. І ти, блін, тижнями ходив і думав, на яку тему зробити це відео, бо час проходить, і ці всі ідеї, які в тебе були, ти вже на них або зробив відео, або вони відлетіли, або ще щось. Тому це і постійний брейнстормінг. Це тема, що ти не можеш заснути до двох, до третьої години ночі, тому що ти думаєш, блін, про що таке цікаве зробити відео. І тому, будь ласка, якщо у вас є якісь ідеї, ви хочете про щось почути аналіз на моєму каналі, пишіть, будь ласка, це в коментарях. І пишіть, будь ласка, хороші коментарі. Якщо вам сподобалось відео, пишіть, будь ласка, про це. Це дуже мені буде корисно. Це дуже буде корисно навіть цим же хейтерам дивитися. Мені буде приємно. От мені буде приємно, що я от не зря це роблю, знаєте, тому що це дофіга роботи. Потім ти робиш це відео. Я сама взагалі над цим всім працюю. Потім ти його стрижеш, потім ти його публікуєш, ще й треба обкладинку зробити, ще й треба якось заголовок подумати, ще й треба текст написати. Це стільки роботи взагалі, ти публікуєш це відео і якесь гівно пише під ньому, бо Таня, ти гівно, а твій розбір гівно, це взагалі нікому не цікаво, що ти тут розказуєш, якби в глибинному, в професійному змісті, так, я бачу, що це якась особиста травма людини, тому що, наприклад, якщо людина мене обесцінює, це значить, що вона себе дуже сильно обесцінює, тому що саме так працюють проекції і трансфер. В психології це психічні захисти, щоб не стикатися, щоб не йти в цю травму, щоб не страждати, я краще це спроєктую на іншу людину. Я краще все те, що я ненавиджу в собі, спроєктую на іншу людину. І я скажу, що я ненавиджу це в іншій людині, розумієте?
Тому я, звичайно, професійною частиною це розумію, але крім професійної частини, в мене є ще й жіноча частина, в якій постійно змінюються гормони, залежачи від того, який це період місяця. І ще є, ну, чисто людська частина, так, де я переживаю, де я в, не, в якомусь не, не такому настрої можу встати з ліжка, де я думаю, ну бля, ну може мені взагалі це кинути? Ну нащо я роблю взагалі ці всі відео? Але потім я беру все в себе в руки і розумію, так, подивимося, що це за людина. Відкриваю аватарку, дивлюся, що там в неї таке. Читаю коментар, розумію, що це взагалі не про мене. І повторюся, такі зазвичай коменти з'являються під моїми найуспішнішими відео. От чому, да? От подумайте. І взагалі, коли я йду, дивлюся, що це взагалі за люди, я просто бачу людей, які в них стільки проблем в житті, що вони взагалі в це дивитись не хочуть. В них таке гівняне життя, що вони просто, ну, якось хочуть втікти з цього життя, щоб з ним не стикатися. І е, в них настільки є оця заборона виявляти свою агресію напряму, що в них накаплюється, вони виливають цю пасивну агресію в виді цієї жовчі на всіх аккаунтах, щоб підісрати людині настрій, або там ще щось підісрати, якийсь аккаунт і ще щось підісрати. Тому, звичайно, це про життя цієї людини, це про те, що ця людина нічого не хоче в своєму житті створювати. Вона розтрачує свою енергію, йдучи від одного аккаунту на інший, залишаючи отакі коменти, тому що вона настільки фрустрована в своєму житті, настільки розчарована, настільки нічого не хоче змінювати і робити, що їй набагато легше ходити і підсирати всіх інших. Тому що людина, повторюсь, яка займається насправді створенням чогось, допомогою комусь, своєю роботою, своєю реалізацією, в неї немає ні часу, ні енергії, ні бажання це все робити. Розумієте? Я це все реалізовую тут. Я це все, оцю всю негативну енергію, оці всі фрустрації, оці всі мої негативні емоції, все це я або показую в своєму реальному житті, або втілюю це в відео, або пророблюю це в своїй особистій терапії. Мені немає ніякого сенсу ходити по аккаунтам і підсирати людям життя. Саме така філософія життя, що я замість того, щоб створити щось в своєму житті, на створення, не на руйнацію, а на створення, на якесь благо, я піду і підісру.
Розумієте? Бо тому що це завжди легше. Замість того, щоб брати відповідальність в своєму житті, замість того, щоб займатися своїм життям, займатися своїм ростом, працювати над собою, набагато легше піти і, і висратися під якимось відео, так? Не зважайте. Ну, тобто, розумійте таке, що хейтери – це ваші найпалкіші прихильники. Це люди, струни яких глибинні ви насправді заторкуєте, ви насправді доторкуєтесь. І це насправді дуже часто показник вашого успіху. І в мене, до речі, от хейт, він був прям з початку створення мого каналу. І я дуже-дуже-дуже пригнічувалась цим, але ну, потім я почала просто як психолог брати коментар за коментарем і їх аналізувати. Тобто зараз в цьому відео я трошки цього аналізу дам і хочу з вами пограти в одну гру. Якщо у вас є ваші соціальні мережі, не обов'язково соціальні мережі, це навіть про взаємодію на роботі, з друзями. Якщо у вас є хейтери, люди, від яких ви постійно відчуваєте цю пасивну агресію, які вас критикують, критицизм цей, не конструктивна критика, щоб можна було покращити, не в вас, а в темі, так? А саме критика на вас. Якщо у вас такі люди, пишіть це в коментарях під цим відео, і я ем, зроблю таке відео в найближчому майбутньому, де буду аналізувати, буду розповідати про цих людей, в якого хейтера яка проблема, аналізуючи їх оцей комент в ваших соціальних мережах. Тому обов'язково коментуйте, це буде дуже цікаво, ви взагалі таке знаєте, просто будете сміятися, будете думати, як я міг взагалі в собі посумніватися, якщо це взагалі не про мене, якщо в людини таке miserable життя, їй не залишається нічого, крім прийти і висратися. Щодо моїх хейтерів, так, про що вони взагалі писали коментарі? Ну, один із перших коментарів, я отак пройшлася по своєму аккаунту, один з перших це був, типу, а ви психолог? Про що це каже? Про те, що людина в собі не має авторитету, людина вважає себе недопрофесіоналом, людина вважає себе негідною, і, можливо, в цієї людини була якась матір, яка її постійно обесцінювала, можливо, вона навіть живе зараз з чоловіком, який її постійно обесцінює. Тобто така комунікація для людини стає нормальною. Це, можливо, такий е, недолугий прояв любові для людини. Це е, спосіб людини сказати, що я тебе бачу, і я тобі заздрю, тому що ти себе проявляєш, ти професіонал, ти не боїшся показатися недопрофесіоналом, ти не боїшся завести свій YouTube, ти не боїшся помилитися.
А я боюсь. В мене такі, така планка висока вимог до себе, що я боюсь. І я тобі заздрю, тому що ти це робиш, а я не можу це зробити, тому що в моїй голові постійно лунають слова моєї мами, що я недолюдина, я недопрофесіонал, я не гідна, я не то, я не сьо. Звичайно, їй треба було знайти вихід своєї агресії, так як в неї екологічного немає шляху, як це зробити по-нормальному, як сказати чоловіку стоп, як сказати дитині стоп, як сказати всім іншим стоп. Вона це має десь вибрасувати. І вона це робить саме от на соціальних мережах людей, які щось в своєму житті створюють, на відміну від неї, тому що вона боїться критики і, звичайно, сидить собі і прячеться отак от в кутку. І тому, що їй залишається? Тільки критикувати тих людей, які цим займаються. От і все. Тут може бути ще й жіночі ревнощі. Слухайте, це може бути все, що завгодно. Я зараз сказала про всі оці мотиви, але це може бути банально те, що від вас може фонити секс. У вас секс є здоровий в житті, у вас з цим все в порядку, у вас є сім'я, у вас є чудові стосунки з чоловіком і все інше. А в інших його немає. Люди дивляться на тебе і думають, бля, ну от в неї є все, а в мене немає нічого. Настригує їй коментаря. Останній коментар, про що це було? Людина сказала, що їй не цікаво. Не цікаво – це про страх. Це настільки про мене. Мене в дитинстві, а це в даному випадку було це відео про Христину Агілеру, я його або тут повішу, або внизу залишу ссылку, можете подивитися, якщо не бачили. Про родину військового, де є домашнє насилля, про дитину, яка росла в цій обстановці. Це було дуже особисте відео. Якщо людина це все проживала, це залишає дуже глибокі рани в душі цієї людини. Якщо людина мені під цим пише, я хотіла подивитися тему про Христину Агілеру, але тут не цікаво. Про що це каже? Як я вже сказала, це про страх, тому що не цікаво – це рівно страх, тому що такої емоції, як не цікаво, немає. Під цією фразою є страх завжди. Тому мені страшно в це дивитись. В мене було таке дитинство, я схожа на цей образ, мені е, страшно над цим працювати, я краще напишу тобі обесцінююче повідомлення під твоїм відео і таким чином не буду дивитися моє дитинство. Це незносно, я не можу це витримувати, тому я тобі це напишу. Там була... Мені цікаво було подивитися тему про Христину Агілеру. Що таке тема?
Ну, тема це означає, що я прийшла тут подивитися е, якусь біографію Христини Агілери, а відкрила тут таке, що дуже для мене особисте. Якщо б людині це не було б персональним, вона просто пішла б далі. Що ще там було? Нецікава подача. Я дуже часто пишу, коли пишуть нецікава подача, пишу, чому б вам не знайти цікаву для вас подачу. Це знову ж таки, що це таке? Це не конструктивна критика. Це критика про те, що людині не подобається, як саме я говорю, як саме я подаю інформацію. І тут що людина могла б зробити нормально? Вона би пішла би далі і знайшла би людину, яка говорить в цікавій для неї манері, яка говорить в е, нормальному темпі для неї, тобто для когось я можу бути повільною, для когось я можу бути зашвидкою. Кожна людина собі шукає або підходящого спікера, той, хто робить на їх швидкості, інформацію подає, або собі налаштування в Ютубі робить таке, щоб пошвидше, там же ж є функція пошвидше. Ну слухай, зайди в настройках, зроби пошвидше, поповільніше. Чому я під тебе маю підстроювати свій контент, якщо я така? Ну чому я маю себе під тебе змінювати, якщо от я така, моя цінність така? І я розповідаю дуже цікаві речі. Якщо тобі цікаво, підстройся, візьми на себе відповідальність, ти доросла людина, зайди в налаштування, підстрой собі відповідну швидкість, яка тобі потрібна, і подивись це відео, якщо тобі цікаво. Якщо тобі не цікаво, ну слухай, YouTube величезна махіна, там можна знайти все, що завгодно для тебе. Тому, знову ж таки, це коментар про мене, в якому людина знову показує про себе. Я собі не цікавий, тому мені не цікавий ніхто інший. Ще було одне відео, одне з перших відео. От, і тут дуже цікаво говорити. Я взагалі вам раджу, якщо ви хочете створити свій YouTube, робити його для себе. Тому що якщо ви з самого початку будете підстраюватись під аудиторію і чекати того, що люди будуть там залпом дивитися ваші відео, у вас буде куча переглядів, ви дуже можете розчаруватись, вигоріти і більше його не продовжувати. Тому з самого початку я робила цей YouTube для себе, для того, щоб навчитись гарно говорити, без окання, екання і так далі. Тому що я розмовляю на п'яти мовах. Я ніколи не вчилася ораторському мистецтві. Для мене це робота над собою, в якій з кожним відео мої ці навички стають кращими і кращими. Я спочатку навіть не нарізала відео, от, тому що я дуже хотіла, щоб ця історія з YouTube була довга історія з моєю аудиторією, з якою в нас класні стосунки. Я знаю, що серед вас дуже є багато людей, яким дуже корисні мої відео.
для яких я роблю ці відео, і вам я подобаюсь. Але спочатку, для того, щоб не вигоріти, я робила YouTube для того, щоб саме над самій собою працювати. І, звичайно, коли ти починаєш робити ці відео, звичайно, в тебе екання, бекання і так далі. І людина написала, що тема дуже цікава, але подача їй не сподобалася. Ну, тут в мене до людини запитання, а ти собі взагалі дозволяєш бути не ідеальною? Ти взагалі собі дозволяєш робити помилки? Ти взагалі собі дозволяєш публікувати якийсь продукт, а потім його дороблювати? Ти собі дозволяєш бути собою? В багатьох темах ми маємо себе допрацьовувати. Ми маємо над собою працювати, щоб стати кращими. Але в цієї людини, яка такий комент пише, вона собі не дозволяє. І оця проекція, коли вона бачить, що людина дозволяє собі виставляти отаке відео необроблене, екання-бекання, ще й спочатку там і все таке, в неї, бля, як вона може, я собі не дозволяю, а вона собі дозволяє, от я зараз її не катаю, така безстижа, як ти можеш? Це завжди якісь комплекси, це завжди оця фрустрація в житті, незадоволеність життям. Це завжди якась така тема, чого людина не може зробити в своєму житті, а ти собі дозволяєш, така заздрість. Це завжди про це. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що це було відео дуже корисне для вас. Будь ласка, пишіть коменти в лапках, звичайно, під цим відео про те, що вам хейтери пишуть. Ми будемо їх розбирати, будемо разом ржати над ними і будемо разом показувати, що, слухайте, ну скільки б вас не було, ну, по-перше, ми вас любимо. А по-друге, ну ми не, не будемо зупинятися тільки тому, що це комусь не подобається, або е, тому, що когось це якось заділо і хтось так висрався під нашим аккаунтом. Так, тому я вам бажаю всього найкращого, сподіваюся, що ця тема була для вас цікава. Відкоментуйте, будь ласка, внизу, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, тому що ще буде дуже багато розбірів, ну, всесвітньо відомих зірок і різних там психологічних тем, різних запитань. Будь ласка, пишіть свої ідеї з приводу тем для відео, пишіть свої ідеї, про що можна зробити ще відео. І побачимося з вами наступного разу. Я вас всіх люблю!